Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У відкритому доступі з'явилося відео, яке вказує, російські окупанти підігнали на відстань сто-сто п'ятдесят метрів від автомобільної частини Кримського моста баржу з відбивачами у вигляді арок. За задумом, така баржа має виступати як хибна ціль у випадку, коли Збройні сили України будуть готові завдати ракетного удару по стратегічно важливому інфраструктурному об'єкту окупантів на Кримському півострові. Технологічний нюанс: такі аркоподібні відбивачі можуть протидіяти лише ракетам з радіолокаційним наведенням, тобто крилатим протикорабельним ракетам, наприклад, комплексу «Нептуна» для наведення М сто сорок два «Хімарс». Із тактичної ракети М Джі Ем сто сорок ей ті сі ем сі слугує інерційна система та джі пі ес-навігація. В розпорядженні зе ес у поки що немає довгої руки у вигляді ракети ей ті сі ем сі, для інших систем є поки що більш пріоритетні цілі. Але російські окупанти в Криму вже готуються до того, що наше військо зможе завдати дошкульний ракетний удар по Кримському мосту і шукає способи, як мінімізувати можливі наслідки такого удару. Під час попереднього удара баржа, як бачимо, не врятувала. А тепер в Україні будуть ще й підводні дрони, які успішно відпрацювали по флоту у Севастополі. Також, як передають анонімні джерела, в Криму сьогодні близько першої ночі на мосту пролунав потужний вибух. Задимівся один із робочих кранів. Канали натякають на те, що партизани, попри охорону мосту, все-таки пошкодили один із робочих кранів. Паралельно з цим Росія побоюється, що музиканти планують напад на Кримське міст вартістю майже чотири мільярди доларів. Туристи, що їдуть на Кримський півострів, стоять у чергах до семи годин, оскільки охорона обшукує кожну машину на наявність вибухівки. Як повідомляє Daily Mail, на вихідних росіяни запровадили інтенсивні перевірки. Вважається, що Москва перебуває у стані підвищеної готовності через побоювання, що незадоволені повстанці музикантів можуть спланувати атаку після того, як їхню найману армію було фактично розформовано. Росіяни особливо занепокоєні, що об'єктом атаки поварята стане Кримське місто, споруда століття, напад на яку стався у жовтні минулого року. Тепер існує занепокоєння, що бійці Вагнера можуть влаштувати атаку через свій гнів, що Путін може порушити угоду з лідером приватної армії Євгеном Пригожиним в обмін на припинення їх збройного повстання минулого місяця, пише видання. Як зазначає видання, про ймовірні диверсії в Криму попереджала і міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалма». Очевидно, що зараз росіяни найбільше бояться диверсій від музикантів. Крим стане потенційною мішенню не тільки повара, але й України. Зараз півострів знаходиться в радіусі дії поставлених Великобританією ракети Storm Shadow. Але туристи все ще їдуть туди на відпочинок, попри пляжі, перетворені на окопи. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.